гончирку. Все, блядь. Ой, стоп. Ой, стоп, и, блядь. Героям слава. Ми відправляємо в пекло разом з нашими ворогами. Слава Україні! Героям! Слава! Населений пункт Кам'янка, Харківська область, Ізумський район. Слава Україні! слава! Воїни 80-ї бригади. Змогли успішно звільнити, виконати задачу, звільнити велику частину Харківщини, дойти до річки Осколу. І найближчим часом ми звільнимо всю Україну. Героям слава! Слава! При! Головна площа Ізюма ще догорає приміщення місцевої адміністрації. Навколо все зруйновано, але нічого, все відновимо. А Ізюм був, є і буде Україною. І все буде Україною. Є тут за собою.